Офігезна погодка, коли отак от спадає жара, уже жаркецела немає, тучі присутні, можливо, буде дощ десь, але в цілому просто можна хоч спокійно, нормально дихати, тому що літо все-таки прийшло, це дуже чудово. Якось я ще хотів піти відкрити купальний сезон, але, якщо чесно, не ризикнув, уже почекаю наступних вихідних і сто відсотків сходимо, десь відкриємо, класно проведемо час. Просто сьогодні арматурщики десь побігали так від душі нормально, енергії не було, потрібно було відпочити, тим паче на цьому тижні буде важка неділя, ми її якось повинні в тонусі провести. І сьогодні залітай вечірком на стрім, буду рад бачити. Під-, заходь в шапку профіля, підписуйся на ютубчик, також буду всіх рад бачити. Давайте там також наберемо тисячу, це як челендж, мені просто цікаво там також набрати. І давай гарнючого настрою, гарнючого вечора. Я думаю, можливо, вечором буде все-таки дощ. Так що до зустрічі на стрімчики. Чао!